Вон. Хлопці приїхали з роботи. Працюємо тут. Так, це цей квадроцикл, який ви допомогли, небайдужі люди допомогли придбати. Він нам дуже допомагав уже е, це, цей же Сігвей. Дякую Віті, який поклеїв, Вітя Кудря, що поклеїв е, квадроцикл. Хо- Хочу також вибачитись перед людьми, ой, перед усіма людьми, які чекали якісь відеоотчота. Ой, не вийшло. Знаходився в госпіталі, потім на денному стаціонарі більше місяця. Тобто не був, е, не приймав участі в бойових діях. Хлопці працювали на квадроциклі, дуже гарно себе зарекомендував. Всі, е, велика подяка всім небайдужим людям, які допомогли. Ой, дякую Вітю, що переклеїв нам те саме. Квадрат. Всім дуже дякую. Дякую. Не будьте байдужими, допомагайте. Ми добровольці, ми працюємо, захищаємо нашу державу. Слава героям! Все буде Україна!